Герої не вмирають. Герої поміж нас. Плахотній Валерій Володимирович, старший сержант, командир відділення 3-ї мотопіхотної роти мотопіхотного батальйону 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився 4 жовтня 1970 року на Черкащині в місті Чигирин. Отримав базову освіту в Чигиринській школі номер 2. Мав неабияке бажання вчитися, був дуже старанним учнем. Згодом вступив на спеціальність економіка до Чигиринського сільськогосподарського технікуму, який закінчив з відзнакою. Після завершення навчання пройшов строкову службу зв'язківцем в морській авіації. Також закінчив Київський інститут народного господарства. Разом з дружиною Тетяною невтомно працювали, звели власний будинок і виховали хорошого сина Валентина. Господарювали і привітно зустрічали гостей, яких у них завжди було вдосталь. Валерій мав щиру і добру вдачу. Де б не закидала його доля, скрізь знаходив вірних друзів, побратимів і колег, які знаходили в ньому товариша і надійне плече. Він був хорошим сином, добрим братом, умілим господарем, уважним чоловіком і мудрим батьком. Він не був ідеальним, але для всіх, хто його знав, був кращим. За кермом фури об'їхав не тільки Україну, а й Європу. Завжди говорив, що за кордоном гарно, але жити хоче тільки на батьківщині, бо тут усе своє та рідне. Після початку повномасштабного вторгнення у перший же день пішов до військкомату. 25 лютого 2022 року Валерій приєднався до лав ЗСУ. Ні єдиного слова про те, що на фронті відбувалося, не казав, щоб близькі не хвилювалися. Єдине, що повторював, якщо на землі є пекло, то зараз воно під Києвом. 25 березня 2022 року через артилерійський обстріл на Київщині отримав поранення, несумісні з життям. Похований у рідному місті Чигирин. У нього залишилися дружина, син, сестра та батьки. Валерій нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.